Мені здається, що Рома е, дуже емоційно на це відреагував, більше, більше, чим, більше, чим я. Оксано!
Я, я не получила.
Е, дубль два.
Та сказати, да я сяду.
Е,
Рома, присядь. Давайте почнемо з самого начала. Начало фільму. Які були ваші враження? Рома, ти перший почни.
Мені фільм дуже сподобався.
І розказуйте друг другу.
Дуже класний, получив багато емоцій.
<clears throat> ну, кінець, звісно, взрив, е, взрив просто з тим, тим капітан... Ой, не Капітан Америка, а... Ну, коротше, Бакі, да.
Бакі.
Це, це прям вау. Ем, коротше кажучи, що тобі саме найбільше сподобалося?
Мені сподобалось, як Капітан Америка положив там всіх в бункері.
І... А мені, а мені дуже сподобалося те місце, де ну, сражалася темна сторона е, цього Боба із світлою стороною.
Угу.
Сама головна героїня просто вау, вона красотка!
Да, просто вау.
Треба йти на бойові, бойове мистецтво, <laughs> щоб бути таким, таким мазать і нормально так мазать комусь.
Да. Згоден. Ну, на мою думку, на мою думку, я вважаю, що краще б зіграв е, роль Капітана Америки Кріс Еванс.
Не, я не дивилася і, ну, минулі частини просто Марвела.
Просто в минулих частинах вони з Бакі дружили. А це вже другий актор грає Капітана Америку. Ну, якось не дуже, але все одно цікаво, класно. О, ну, у мене своя думка, але класно зіграв, все чудово, все супер, все класно.
Давала, що я... Цей ба- Бакі, Бакі вообще такий зачетненький, миленький такий вообще, да.
Да, Бакі Барнс, клас.
У кожного є е, суперсили, і їх потрібно все побачити.
У кожного з нас є свій супергерой.
І ними, і... Е, ні. Е, у кожного з нас є суперсила. Ага.
А куди ти йдеш?
<laughs> Я говорю.
У кожного з нас живе свій герой.
Пішли. Ні.
Да.
Кожного, в кожного з нас є суперсила, яка
Велика сила то є велика відповідальність.
темна, е, темна якась така сторона, яка допомагає. От, ну, ну, то, що ми не приймаємо, а її потрібно прийняти. Все. Все просто.